Вітаю! Сьогодні на огляді ніж типу чотирнадцять від M-Tac. Маємо досить міцний та зручний фліпер на замку лайнері та осьових підшипниках з подвійною системою відмикання леза. Ніж має загальну довжину в двадцять один і п'ять, довжину леза в дев'ять і чотири і довжину у складаному стані дванадцять сантиметрів. Основа ножа – це дві сталеві плашки з внутрішнім фрезеруванням і темлячним отвіром, які скручені на двох бонках та осьовому під торкс. І всю цю систему накривають дві приємні накладки із матеріалу Flex. Це надійний композит на основі льонових волокон, просочених смолою і спресованих під високим тиском. Як результат, загальна вага склала сто тридцять чотири грами. На боковині ручки маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до пів сантиметра. При цьому саме лезо має форму гарпун Point Shieldon з невеличким фальш-лезом. Клин по обуху має три і два міліметри, виготовлений зі сталі D два з твердістю п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за досить високих показників утримання гостроти та ріжучої кромки, що цілком непогано для бюджетного ножа. На загал ми отримали простий, надійний і, головне, зручний фліпер, який не вимагає особливого догляду за клинком, якого цілком вистачить для виконання будь-яких щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи у соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.